Привчили немовля до грудей? Немовлят треба часто прикладати з багатьох причин. І той факт, що після годування вони зазвичай заспокоюються, не означає, що причиною занепокоєння був саме голод. Розумію, це не просто усвідомити і часом навіть важче прийняти, але ж голод і годування у малят не завжди пов'язані між собою. Ви не привчили дитину до грудей, ви задовольняєте її цілком легальну потребу бути з вами і на вас, пройти свій шлях дозрівання протягом періоду, який називають четвертим триместром. Коли ви змінюєте підгузок, сповиваєте малюка або ж розслабляєте його, ви так само задовольняєте його потреби і не дивуйтесь, що вони існують, не боїтесь своїми діями зіпсувати дитину або ж ускладнити собі життя, правда? Коли ми говоримо про харчування дорослих, їсти задля втіхи означає переїдати. Не надто здорова історія. Але до немовля, яке знаходиться на природному вигодовуванні, цей принцип не застосовується, тому що в організмі малюка діють складні і розумні механізми саморегуляції – фізіологічні, гормональні і поведінкові. Тож груди – це завжди не лише про їжу. Грудьми легко заспокоїти і важко перегодувати, а ось у пляшки таких переваг немає. Залишайтесь, зі мною ви дізнаєтесь про нюанси грудного вигодовування і уникнете зайвих хвилювань.